Погляньте на цю красу. Tiguan дві тисячі п'ятнадцятого року – це не просто авто, це вираз вашого стилю, вашого характеру. Зареєстрований вперше в липні дві тисячі п'ятнадцятого року, цей Tiguan завоював серця водіїв своєю відмінною якістю та високим рівнем комфорту. Пригнаний з Німеччини, він приїхав до нас з пробігом дев'яносто дві тисячі кілометрів. А зараз на його відомому спідометрі сто один п'ятсот сімдесят кілометрів, що свідчить про його великий потенціал і готовність до дороги. Обладнаний новою аудіосистемою Abyss Audio Q S дев'яносто один, яка працює на операційній системі Android десять. Крім того, на ньому встановлено нову літню резину від відомого виробника Continental. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Tiguan точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.